Hier im Haus. Ich bin so lieb und nett, geh abends brav ins Bett. Ich mach sofort die Augen zu und gebe dann noch Ruhe.
Schön.
So artig, wie ich war, bleib ich im nächsten Jahr. Der Niklaus greift in seinen Sack und lacht ganz laut. Nikolaus, Nikolaus, pack die Taschen aus, dass ich immer
Миколай, до нас завітай, дарунки лишай, малеча слухняна, чекає до рана тебе, Миколай.
І наприкінець нашої маленької імпровізованої вистави на цій маленькій сцені ми нагородимо кращих з кращих за те, що вони зробили і приготували для нас, щоб ми мали можливість милуватися нашою гарною лісовою красунею. Сьогодні справді особливий день, День Святого Миколая. І як ніхто мукачівці знають, як шанувати, бо дуже люблять цього святого.
Всі разом! Один, два, три! Поаплодуємо нашій прекрасній ялиночці! Дорогі друзі, дивіться, яка вона прекрасна!